Бути підприємцем цікаво. Це можливість експериментувати, розвиватися, бачити реальні результати своїх рішень і їхній вплив на суспільство. Але водночас підприємництво часто занадто романтизують. Проте романтика в бізнесі закінчується там, де починається операційка. А її, як ми знаємо, завжди більше, ніж будь-яких натхненних моментів. У нас немає легких шляхів, проте є відповідальність. Немає вихідних, але є готовність йти далі, навіть коли важко. Український бізнес щодня доводить, що вміє відновлюватися і зростати за будь-яких умов. Як от члени СУП, це і виробництва, які переїхали з Харкова в західні регіони України і вже виходять на експорт. Це і рітейлери, які відновили магазини після обстрілів і знову дають людям роботу. Це і технологічні компанії, що залишають інвестиції і масштабуються в Україні та Європі. У кожній із цих історій рух вперед. Цікаво, що підприємці часто рухаються вперед не тому, що легко, а тому, що стояти на місці ще складніше. Вже сьогодні ми з вами формуємо Україну, в якій хочемо жити і будувати бізнес після перемоги. Зокрема, СУП працює для того, щоб у бізнесі був сильний голос. Ми ведемо діалог з владою про прості правила, захист інвестицій, справедливу конкуренцію, щоб створити передбачуване й безпечне середовище для розвитку бізнесу. Дякую кожному, хто продовжує працювати і робить це якісно. Вітаю з професійним святом!